Hello, ребята, з вами я Ковтун, і ви на мій YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Car Parking Multiplayer, четверта частина. Ну що ж, погнали! В сьогоднішньому відео я вам покажу, які в мене вже є тачки, і деякі з цих тачок я хочу продати. Як бачите, в мене на балансі 17 мільйонів, із-за того, що я состою в бригаді, не можу розкрити який, просто бригада АМГ. Тепер я в CAR PARKING підписаний Ковтун АМГ. Так, що погнали? Дивіться, які в мене є тачки. Мій, ну як мій? Мій гелік, який мені дав глава наший. Ось такий на 1695 сил. Мерз я, мабуть, це і показував. Я його хочу продати. Ну, він мені не подобається. М4 я недавно купив за, не пам'ятаю, за 10 чи за 20 мільйонів. Кайфовий такий. М5. М5 я купив за 1. Реально, хтось просто виставив М5 за 1. Ну, я сразу <laughs> купив самий перший її. Єшку за 10 лямів отаку. Кайфову. Оцей мерс, я не пам'ятаю, чи показував. Це я в друга купив за лям. Просто накупив лям і купив у нього цей мерс. Дальше ще за 10 лямів. Ні, да, за 10 лямів я отакий купив собі мерс. Тоже кайфовий. Дальше гелік новий. А, він в мене є. Я думаю, я його продав. Стоп. Скільки в мене взагалі зараз тачок? У мене зараз 12 тачок. Получається, новий гелік. Ось. Я, мабуть, його теж хочу продати, бо він мені, ну, не треба. Бугаті теж хочу продати. Кіоніксик. Якщо хочете, ребята, залітайте, я вам можу <laughs> подарити даже. І ще ось така сама остання тачка. Ну, цю я точно собі оставляю. А от Бугаті і гелік я хочу віддати. Сейчас я, мабуть, возьму М5 оцю. Даже не знаю, яка в неї настройка. А, 900. Ща глянем. Угу, за 200 мотор. Угу. Ну, в принципі, все прокачано. Окей, ще по дискам глянемо щось друге, бо мені такі не дуже подобаються диски. Або просто колір. О, білий чи назис, мені кажеться, буде. У, фу, мабуть. Оце, мабуть, фу буде. Во, отак би. Або. А давайте наоборот попробуємо. Хоп, хоп. Ну, есть же стилек, ребята. Стилек же ж есть.
<clears throat> Оставляємо таку. Беру. Сейчас. Оцей гелік мені нельзя продавати, бо я його можу віддати, мене можуть попросити його віддати. Такі, типа, як у Паші Пела, бачили ж таке є. О, сейчас я, короче, беру Бугаті. Ні, Бугаті. І лечу її продавати на ринок. Якщо вам подобається CAR PARKING, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Бо я знаю, що CAR PARKING дуже багато людей люблять. Да, всі ігри по-своєму хороші, але мені подобається CAR PARKING. Так. Ой-ой-ой-ой. Урізався. Так, просто напишу, що в мене є. О, хтось продає, походу, тачку. Що ж так? Ой-ой-ой. <clears throat> Чи я не можу сюди нормально заїхати ніяк? Та й. О, тут щось. От чмо. <clears throat> Ну, мені CLS не треба, в принципі, у мене скоро за ежедневні задання буде CLS. Щас за 10 лямів Бугаті виставлю. Може, хтось купить. Так. Напишу, що в мене <clears throat> є 7.5. А вдруг хтось нормально за нормальну ціну купить. Так. Такий телек тебе. Це оце і це? Та пофіг, короче, ребята. Сейчас обміняю по-быстрому оцього. Ой, чи продам Бугаті.
Бугатті. Ща, цей ролик чисто буде для того, щоб нам попродавати тачки, щось таке. Нічого інтересного не буде. А що, хтось купить Бугаті чи ні? Мені кажется, ні. <clears throat> Понятно. Так, шо? Так, короче, я попробую продать трошки дешевше. Мені кажется, буде дуже дорого за 10 лямів її зливати. Ну, го я за один лям? Ні. За 8 лямів її поставлю хоча б. Ту-ру, туру, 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 ту. Так, сейчас побачу. Купить. Буга. Та пофіг там Бугаті пишеться. Мені головне, щоб їх хтось купив. Понятно, ніхто щось не хоче. Ось, в общем, Ковтун АМГ. Пу-пу-пу. Бугу, бугу, Бугаті. Бугу, нормально я написав так-то. Ну, сейчас, може, реально хтось купить Бугаті. У мене 1165 сил. Ну, якби, конечно, було 1695 сил, було б хорошо. А так, щось ніхто не хоче куплять у мене Бугатті. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Сейчас, блин.
Понятно. За 8 КК. Хоч та хтось купить, мені кажеться. Або скажуть просто за менше. Та що такое? Ну, хтось купить. Ну, я понял, ну щось ніхто не хоче купляти цю фігню. Я так понял. Ну, то давай, короче, все. Йду ва-банк, продаю за 6 лямів. Ну, я ж її купляв дешевше, конечно ж. Так що мені все равно. Мені головне просто позбавлятися від деяких тачок, та й все. Так. Ой, купить Бугаті за 6 КК. А, вже хтось купив, походу. Ні, ніхто не купив. Так, ну я понял. Ні, ну чого? Купіть цю фігню, та й все. Угу. Ну, хоч хтось. Купіть цю фігню. Мені воно не треба вообще. Понятно. Так.
Сейчас я вернусь, ребята. Блин, ребята, я зря отключив. Тут пройшло, ну, минута прям. Я тільки, тільки, тільки цей отключив запись, і мене зразу Бугаті купили за 6 лямів. Ну да, мой, у мене 23 мільйона є і 11 тачок. І пум-пум-пум. За 20 продаю я гелік. Да, ребята, я знаю, що це наче дуже дорого, ну, по-моєму, для Гелендвагена, хорошого Гелендвагена, це буде нормальна ціна. Все, до Денчика підключусь. Ой. Тут стоп, куди я підключився? Такий Денчик. Ой, це пацани, ой-ой, я попав. Я сказав, що я зараз не можу гуляти. Бо заради вас, ребята, я дуже хотів відосик зняти, щоб випустити вам новий відосик про те, як я продаю свої тачки. Считай, короче, як. Не перекуп, а просто перепродаю свої тачки. Так, зараз залітаємо на ринок. Ой, куда я? Фу. <laughs> Ну, чуть-чуть забор тут таке. М5. Ух, йо, я врізався. Ай восьма? А, мало сил дуже, мало. Феррарі, бачу, тут продається. Ну, дегенерат. Ну, хто таке делает? Просто, просто. Годи. За скільки в ній продає? 10 лямів. Блін, я не вспів. Так, 200. 20 лямів. Так, готово. Сейчас выставлю. Так, купить гелік. О, вже? Хочу сказать, уже? Так быстро? Да не, да ну.
Ребята, а чё так быстро гелика купили? За 20 лямів? Типа, це хочете сказати, це так дешево для них? У мене 40 тепер є. Чиназис. Тепер у мене, виходить, осталося продать, наверное, от цього брічку хочу продать за 25 лямів. Ну, десь так. За 25 зараз продам хрому цього фігню, ну, бо мені друг сказав, що вона офігенна хромова, а получилась якась, ну, не геть хромова. І, получается, зараз я її продам, і я покажу, який в мене остався автопарк, ребят. Ой, извиняюсь. Я не хотів, чесно слово. Так. Фу, і куда? АМГ ГТ. Ребята, моя мечта ось тут стоїть. Сейчас я попитаю, в кого це. Так. Сейчас напишу. Чий АМГ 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 ГТ. Чи АМГ ММТ. АМГ ММТ, да. Класно я сказав, конечно. Ну, АМГ ГТ я куплю, реально куплю. Я дуже хочу цю тачку. Чий Мерс. Ну, може, так хоч хтось по... Що, уже? А, вона прям дуже хромова сейчас. Я продав це авто. Чиназис. О, Ден. Це якийсь Ден. Щас спитаю. Ден. Ой, продай. Ден, продай, пожалуйста. Ден, продай, Ден, продай, по-братськи. Не хоче він. Що ж таке? Мені дуже треба тачка. Оця. Ребята, мене просто були намахали на ось цю тачку. Щас. Продай. Ой, продай Мерс. Так, я поки що закрию цю фігню, побігаю, пошукаю тачку собі. Оце ж до Дена цю.
Щас ще раз. Ден. Дай. А він втік. Ну чому, ну блін. В кого є тут АМГ ГТ? Ну ні в кого ж, я уверений. На маяк, ребята. На маяк. Я, конечно, не знаю, де він знаходиться, если чесно. Ну, приблизно, по суті, я сейчас гляну на карту. А, ти вже виїхав дуже багато машин, я вже не вспів. Так. У CLS, ну мені. Ну не надо мені CLS, в общем, сейчас. У мене така беха похожа була. Так. Сейчас, ребят, я вернусь. Так, ребята, я таки не знайшов, короче, АМГ ГТ. Сейчас я по-быстрому ще раз на любой який сервак залітаю і погнав. Так. Оп. Ой. О, прогрузилось. І що тут? Понятно. Пацаны. Сейчас, ребята, я вернусь. Я вернулся. У М4, ребята. Та мені не треба М4, мені треба цей. Ви поняли, АМГ ГТ, це моя мечта. 5 лямів, а це не така, я понял. У кого є АМГ ГТ, куплю. М5 без фар. Уф. Смачно, смачно виглядить. 1000 сил. А, та пофіг, в мене теж є М5. 2 ляма ламба? Ну мені зараз треба не ламба. Ламба мені вообще зараз не треба. Мені дуже треба АМГ ГТ.
Подумай. Якщо ніхто не відкликнеться, куплю собі ще ламбу. Смайл. Ламба. Продай. Пижи. Треба. Урус, Урус, ребята, це лучше, мне кажется. Ага. Ну. Что? Марьян. Нет. Да. Даня Гладенко якийсь. Гладенко. Ну, понятно. Ніхто не цей. Щас найду, може, когось. F1, Вадим. 48, Фурік. Даня Гладенко, продай тачку. Сейчас, ребята, якщо кинуть, я вернуся, окей? Короче, ребята, ніхто не хоче продавати, я, короче, купляю ламбу. Что? Я хочу купити ламбу. А чого? Стоп, чо? Не был продан. Я жорстко хотів тачку нормально купити, і тут мені, получается, не везе. Сейчас, ребята, 5 сек. Ребята, що тут бачу, стоїть, короче, М4. Ага, понятно, я хочу собі просто думав, М4 він буде продавати, ну він щось ніфіга не продавав. Є. Оп, Мерс, все, сейчас, подождите. В общем, ребята, я знайшов все за 5К, короче, беру М5 і все. Ось так. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і всім пока-пока!